Автономна плата ініціалізації OKOM1 має декілька режимів роботи, про які вона сигналізує завдяки зеленому та червоному LED-діодами. Це відео допоможе вам зрозуміти, в якому стані вона знаходиться. Режим перший: два блимання зеленого і пауза. Це початковий режим спокою, в якому знаходиться плата OKOM1 одразу після активації живлення. Два блимання зеленого діода сигналізує про те, що плата активована і готова до подальших дій. Режим другий: середнє блимання зеленого. Блимання зеленого діода з середньою швидкістю означає, що плата розпізнала запуск моторів дрону та готова до переходу на наступний етап. Режим третій: швидке блимання зеленого. Цей режим показує, що дрон піднявся у повітря, але ще не досяг максимальної швидкості обертів моторів для переходу до бойового режиму. Режим четвертий: одночасне блимання червоного та зеленого діодів. Цей режим є досить коротким і означає, що плата знаходиться у режимі переходу до бойового стану. Будьте обережні, оскільки цей режим вимагає особливої уваги та обережності. Режим п'ятий: швидке блимання червоного. Це бойовий стан, коли плата готова до вибуху при зіткненні з ціллю. Швидке блимання червоного діода означає максимальну небезпеку. Оператори повинні бути надзвичайно уважними та обережними, адже будь-яке зіткнення можна привести до вибуху. Режим шостий. Обидва діоди мигають повільно. Цей режим сигналізує про низький заряд батареї. Повільне блимання обох діодів показує, що батарея дрону потребує негайної заміни. Режим сьомий. Три блимання зеленого діоду. Плата перебуває у цьому режимі на протязі 10 секунд, перевіряючи стан батареї. Режим восьмий – постійний зелений діод. Це режим, коли плата обходить стандартні кроки переходу до бойового режиму та активує таймер. Плата перейде у бойовий режим лише через час, встановлений оператором. Ці режими створені для того, щоб оператори могли легко ідентифікувати стан плати і вживати відповідних заходів для забезпечення безпеки під час виконання завдань. Дотримуйтесь цих сигналів і будьте пильними, щоб уникнути небезпечних ситуацій.